Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юріївна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо.
Діти, сьогодні ми з вами і Бонею вирушимо на прогулянку до осіннього лісу. Але спочатку Боня хоче дізнатись у вас, чи знаєте ви, що є у лісі. Відгадавши загадку, тоді ми з вами і вирушимо до лісу. А ось і загадка. Слухайте уважно. Хто на зиму роздягається, а влітку вдягається? Діти, то що росте у лісі? Правильно, дерева. Ось ми з вами і у лісі. Погляньте навкруги, як непорушно стоять дерева. Ой, діти, подивіться, наш Боня кудись втік. Давайте його пошукаємо, а то він заблукає. Малята, погляньте, може, наш котик за цим деревом? Воно високе, має білу кору, довгі тонесенькі гілки. Весною на ньому з'являються кругленькі зелені листочки, а восени стають жовтими та червоними. Це дерево називається береза. Діти, а як ви гадаєте, береза висока чи низька? Правильно, висока. А яка в неї кора? Молодці! У берези біла кора. А гілочки на неї які? Товсті та тонкі. Молодці. Діти, а ви бачите тут нашого Боню? Ні. Куди ж він подівся? Може, він за цим деревом? Це дерево високе, має товстий стовбур і міцне коріння. Діти, це дерево називається дуб. А який дуб, малята? Правильно, високий, товстий. Діти, дуб має товсті гілки, товстий стовбур і міцне коріння. Діти, подивіться уважно, може, тут наш котик заховався? Ні. Тож, йдемо далі шукати нашого котика. Діти, а ось це дерево називається каштан. Він має товстий стовбур, довгі, товсті та тонкі гілки. Діти, а який стовбур у нашого каштана?
Правильно, товстий стовбур. Діти, а може, тут наш котик? Так, ось він. Діти, Боня хоче знати, в який ліс ми з вами зараз потрапимо. Подивіться, ми у лісі там, де берези. То як називається такий ліс? Молодці, березовий. А якщо навкруги одні дуби? Правильно, дубовий. А якщо одні каштани, то як такий ліс називається? Каштановий. Молодці! Діти, Боні дуже сподобались ваші відповіді. Але нам час повертатись з лісу. Ви молодці, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!